Російський КАБ майже повністю знищив пташник у харківському екопарку. Загинули 80% птахів, які там жили. Що з іншими мешканцями звіринця і де тепер вони будуть жити, дізнавалася Ірина Антонюк.
Це маленький півничок. Таких півничків і курочок у нас було приблизно 1700 штук, а залишилось десь 150.
Дмитро – керівник пташиного відділу екопарку. Ці малюки його підопічні, яких він намагається врятувати. Вчора росіяни вже вдруге за велику війну вдарили по пташнику і повбивали тварин. Це будівля зимовника для птахів і поряд вольєри для літнього перебування. КАБ влучив буквально за пару метрів і розтрощив обидві конструкції. Поряд з пташником розташовані вольєри з тиграми, хижаки налякані і поранені, розповідають у парку, але їхньому життю нічого не загрожує. А от 80% птахів загинули практично відразу. Більшість з них були екзотичними, на кшталт папуг.
Ми перенесли на папужник, тобто появились в деяких папуг сусіди. Там, наприклад, амазони сидять з какаду тепер. У нас також є альпача ферма, там у нас конюшня тепла, декого туди поперевозили.
Від удару авіабомби постраждала дівчина, волонтерка, що допомагала доглядати за птахами.
Життю нічого не загрожує. Вона вдарилася головою, і, ну, я знаю, інформація є вже, що і повністю її обстежили, її життю нічого не загрожує.
Вже другу добу в екопарку співробітники намагаються розгрести завали, врятувати птахів та обладнання. Сьогодні до роботи стали вже і волонтери.
Свята святами, але треба прийти на поміч тим, хто потребує, особливо зимовий час, морози.
Усіх врятованих птахів хочуть перерозподілити по інших приміщеннях у самому екопарку. Перевозити їх не планують.
Вижили, значить, будуть жити далі. Вони сильні. Харків'яни.
Із Харкова Ірина Антонюк, Олексій Жучков. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.